Хлопці теж з мене, типу, сміються, бляха, типу, які вуса, ти що, в сапке? Мене дружина каже, коли я за кермом, що я як старий дід.
Та ти що?
І постійно кручу, щоб його в полі зору тримати.
Все, максимальний галас. Порядок, все.
Я сказав дружині, як війна закінчиться, тоді збриваю.
Що складніше збивати, шахіди чи ракети?
Також.
Ми працюємо легенько так, щоб зуби на місці залишилися.
Чи були у вас такі місії?
Всіх.
Це буде зараз ексклюзив. Ти десь розказував це?
Ні. Тури, СБУ, ГУР, вони всі працюють. Чого боятись на своїй території? Над населеним пунктом ми не працюємо. Мир не наступить. Це наступить час, щоб нам підготуватись. Навіщо мені підходити близько до ворога? Була одна жінка, пілот, зрадниця України.
Біцуха нормально. Можеш показати?
Це просто фейк.
Нам сьогодні вдалося тебе хоч трошечки здивувати.
Максимально.